Які можуть бути наслідки зниження призовного віку? Сполучені Штати пропонують знизити мобілізаційний вік, аби збільшити чисельність армії. Ну бо війна триває вже довго і кожна людина на фронті має значення. Технічно це може допомогти, якщо є підтримка від західних союзів у вигляді техніки, зброї та навчання. Однак зниження віку може мати й інші наслідки, зокрема збільшення психологічного навантаження на молодь. Залучати молодих людей до бойових дій, а це такий серйозний крок, і тут важливо знати баланс, щоб не жертвувати майбутнім поколінням. Насправді, наслідки можуть бути дуже серйозними. Мобілізація 18-річних – це фактично залучення підлітків до війни, а які можуть бути ще психологічно не готовими до таких випробувань. Більше того, залучення молоді до війни може мати довгострокові наслідки для країни, а як в плані моральних аспектів, так і в контексті виведення цілих поколінь з активного трудового життя.